Нову серію «7 днів до якісних рілсів» я хочу розпочати із потужної теми і поговорити про додатки для редагування відео. Адже саме вони здатні перетворити сиренький контент на такий, що зупиняє скролінг та змушує залипнути надовго. І правильні інструменти дійсно здатні створити велику різницю. Перший — це CapCut. Я використовую десктопну версію. Це універсальний відеоредактор, що здатен задовільнити потребу користувача у анімації текстів, ефектах, плавних переходах, вирізанні та творчому редагуванні. Друге — це CuteCut. Якщо тобі треба склеїти декілька кліпів, накласти текст чи створити якусь експериментальну анімацію, цей додаток точно тобі підійде. Він дуже простий та інтуїтивний у використанні. Для створення історії я рекомендую Mojo. Він наповнений шаблонами, які перетворюють статичні зображення на динамічний та анімований контент. І останнє — це, звісно, Canva. Це універсальний фото та відеоредактор, де можна не лише створювати шаблони статичних дописів та сторіс, але й анімувати дуже прикольно свої відео, заставки для Ютубу і так далі. Якщо тобі цікаво, як створити ось такий допис, залишай коментарі, і я зніму відеоінструкцію. А якщо ти шукаєш ще більше порад з маркетингу, обов'язково підписуйся на мою сторінку.